Таке питання, чому ставлять чорні труби і чи потрібно ставити нержавійку, якщо монтуємо камін чи піч. Якщо в самому початку, то краще ставити ось такі сталеві чорні труби, бо вони мають товщу 2 мм і вони витримують температуру десь 1100 градусів, а сама висока температура це ось якраз в самому початку цієї системи димохідної, це десь метр-півтора буде висока температура, навіть буває, що полум'я горить ось на такому рівні. А нержавійка витримує десь 800-700 градусів, тому її після трійника вже можна ставити нержавійку. Бажано, щоб вона була міліметрової товщини, і на вулиці, щоб була ось така утеплена труба, це сендвіч називається, йде вона з утепленням.